Це стосується більше жінок та їх голосів. От як я можу швидко зрозуміти, що жінка незадоволена, не впевнена, не любить себе? Дуже просто. Висока тональність голосу, істеричні нотки.
Зашвидкий темп мовлення, метушливі жести.
Якраз про це і свідчить, і таке не може людям подобатися. Як це виправити? Є два дуже дієвих варіанти. Перший з них – це коли ми беремо будь-який дитячий навіть вірш, простий, і починаємо розповідати з розтягуванням звучання голосних звуків. Наприклад, «Я впевнений у собі, розкутий по природі», протягуєте голосні, ще добрий та веселий, з усіх боків поглянь. А ще я знаю точно, і доповнюєте вашу розповідь ще й жестикуляцією, поволі, не поспішаючи, з об'ємними голосними. І таким чином потренуйтеся хоча б тиждень, а краще днів десять, і ви відчуєте різницю. А про другий спосіб обов'язково прочитайте в описі.